Конверти з адресою. Всередині нагадування про строки та пропозиція. Перевірити лічильник, зокрема гарячої води, без зайвого клопоту. Такі листи почали розлітатися Сумами. Дійшов один із них і до Євгена.
Прийшов мені лист від деякої контори, яка е, може повірити, каже, що може повірити мої лічильники е, гарячої холодної води. Е, що мене в цьому здивувало? Що, по-перше, контора називається «Повірка лічильників», тобто рога і копита, по суті. Крім того, мене досить таки засмутило, що цей лист прийшов на мою поштову скриньку, тобто звідки у сторонньої організації знаходяться мої персональні дані, моя адреса.
Хто автор листа і чому його розсилають містянам?
Да, надо еще добавить, сейчас я положу еще один э, теплосубъект.
Приватник, контакти якого зазначені у листі, розповідає.
Я займаюсь логістикою для створення маршрутних листів, для того, щоб державний повірник не бігав по всьому місту за один робочий день, а щоб за один робочий день він пройшов два-три дома або пару дворів і все.
Пізніше пояснюють, займаються повіркою лічильників води на законних підставах, а розсилають листи пропозицію задля кращої комунікації з абонентами.
Не всі ж вони мають е, стаціонарні міські номери. Дехто відмовляється від них, дехто в робочий час на роботі, тому не може відповісти. А в Суми Теплоенерго номери телефонів по... майже всі, майже всі, так. Майже всі міські, стаціонарні. Тому надсилаємо листи. Понятно.
Додають, список тих, у кого є лічильники та номери особових рахунків абонентів отримали в Суми Теплоенерго у рамках укладеного з підприємством договору.
Ну, буває і так, да?
Тепловики це підтверджують, угоду мають і не тільки з ним, бо самотужки їм не впоратися.
Забрав бы только нам на себя это, мы бы не справились с тем объемом как бы людей, и мы считаем, что э, людям было дискомфортно записываться и ждать месяц или два или три в очереди для того, чтобы мы вышли и провели данный вид работ. Поэтому мы, скажем так, оставили все как есть, взяли на себя сугубо обязательство оплатить затраты людей при проведении данного вида работ.
Зазначають, на сайті їхнього підприємства є перелік фірм, які можуть надати послугу з повірки лічильників безкоштовно. Повний перелік – понад десятка назв. Шукаємо, але тієї, де головним є пан Олександр Шарнін, ми не знаходимо. І хоча про розголошення персональних даних, кажуть юристи, у даному випадку не йдеться, про передачу їх третім особам людей мали б попередити.
Володілець персональних даних може передавати персональні дані третім особам для мети, яка пов'язана з їх діяльністю.
Нагадаємо, лічильники води необхідно повіряти кожні три роки. Вартість послуги, зокрема, що стосується гарячої, входить до тарифу. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Сергій Сурков. На часі новини.